Вітаю, Оксано. Ситуація на Східному фронті залишається вкрай важкою. Утім, як повідомляє Генштаб, кількість ворожих атак менша, ніж попередні дні. Найактивніше росіяни тиснуть на Торецькому та Покровському напрямках, намагаючись повністю захопити Торецьк і обійти Покровськ, аби перерізати трасу, що веде до міста з Дніпропетровщини. Загалом за добу на обох напрямках зафіксовано тридцять чотири атаки. Через постійну загрозу з неба бійцям, що тримають оборону на околицях Покровська, вкрай не вистачає РЕБ-систем. Картка і ку ар-код для донату на ваших екранах. Дуже вас прошу скинути нехай навіть гривню, аби допомогти нашим оборонцям. Тож далі про ситуацію на інших напрямках. Противник все більше атакує і у районі Андріївки, що знаходиться неподалік тимчасово окупованого Курахового. Росіяни здійснюють тиск на позиції сил оборони зі Слов'янки та Петропавлівки, рухаючись по балках до дороги Ясеневе-Андріївка. Також, за інформацією аналітиків Deep State, противник просунувся у Срібному, Дачному та біля Колодязів. Усі ці населені пункти територіально розташовані на Донеччині. Таким чином, на Лиманському напрямку росіяни розширили свій плацдарм на правому березі водойми на річці Жеребець, яка довгий час слугувала лінією розмежування сторін. Важкою та контрольованою ситуація є й у районі траси Е сорок, що веде до окупованого Бахмуту, що веде з окупованого Бахмуту до Слов'янська. Росіяни усіма силами тиснуть з усіх можливих напрямків, проте просунутися у районі траси не можуть, бо як тільки до наших піхотинців висувається жива сила противника, її накривають наші артилеристи. Більш детальна інформація у нашому наступному сюжеті.
Ось головне місце на пункт управління вогнем батареї, де ми координуємо е, за допомогою розвідувального Б П Л А, бачимо стріми,
Це К С П одного з артилерійських дивізіонів тридцятої бригади, що тримає оборону на трасі Е сорок, яка веде до тимчасово окупованого Бахмуту. Саме звідси управляють артилерією.
знаходимо ціль, розраховуємо установки по цілі, передаємо їх на вогневу позицію. Вогнева позиція наводиться, доповідає про готовність, доповідаємо про готовність оператору Б П Л А, що готові працювати. І працюємо.
Під час розмови з командиром артбатареї по рації передають про загрозу обстрілу.
Увага! Загроза артобстрілу, бути в укритті. Прийом. Зараз, коли буде відбій загрози артобстрілу, буде чисте небо, то поїдемо на позицію.
На відбій ми чекали близько години, після чого нарешті вирушили до позицій артилеристів. Та вже у дорозі бійцям повідомляють, у небі ворожий дрон-розвідник, тож водій тисне на газ. Щойно на місці, одразу в укриття.
Давай міцного здоров'я, давайте поки що в укриття, бо тому що небо прямо.
Пішли, пішли. Поки з бійцями спілкуємося тут. Кажуть, нам ще пощастило доїхати без пригод, бо зачасту вдень дістатися сюди неможливо. З цієї ж причини артилеристи працюють зараз лише з закритих позицій.
Зараз опасно виїжджати, тому що, тому що часто, ну, багато працюють їхні безпілотники. Краще зберегти життя, за бути замаскованим і відпрацювати з закритої позиції.
Артилеристи працюють по окупантах з радянської САУ два С один «Гвоздика». Вона хоч і стара, проте завдяки досвіду бійців б'є, якщо не з першого, то з другого пострілу влучно.
Як м'ясо йдуть один за одним. Ми ж донедавна працювали по піхоті, тому що наступали, штурмували. Працюємо по мінометам, по легкоброньованій техніці, по їхнім гаубицям, теж далекобійним, які можемо, ті й достаємо.
Працюємо ми не одною гарматою, з інших підрозділів артилерія є і сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят п'ятий калібр. Ми по чотири часа чергуємо і приймаємо до бою, побігли.
Жетон, як і Васильович, досвідчені артилеристи. Кожен на війні не перший рік. Та коли чують від аеророзвідників ціль уражено, радіють як діти.
Ну, звісно, радість є, що попадаємо, знищуємо, що вони сюди не йдуть. От і все. Кожний постріл, це можна казати, як радість.
Коли ще гар, гарно відпрацював, і тобі по радійки тебе хвалять, що ви молодці, що там ціль знищили, це, це такий кайф. Ну, і я такого кайфу навіть ну, на гражданки вдома не відчував.
Бійці показують свій побут, пригощають кавою.
Дивіться, ось кухня, казани, це як вдома. Це як маленька наша столешниця. Водичку зараз будемо чай, зараз я вам зроблю каву, я вмію каву робити. От.
Це все розігріваєте на газовому балоні?
Да, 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 да.
За чашкою кави бійці розповідають, виживають фактично під землею, адже рашисти постійно відпрацьовують по бліндажах з артилерії, атакують ланцетами. Та ще важче, кажуть, нашій піхоті.
Особливо з утра лізуть, е, в ночне время.
Як, як, як погода, така чиста, ясна.
Угу.
Бо як така хмарність там, чи туман, чи дощ, то не так, а так, то як то.
Або туман, да.
Жетон, жетон, я оригинал, прием.
Я жетон на прийомі.
Жетон, жетон, я оригинал, до бою, до бою, прием.
До бою!
Оригінал, оригінал, я жетон плюс до бою.
Гармата від бліндажів артилеристів за кількасот метрів, до неї бігом.
Дід, по готовності, по готовності. По команді вогонь.
Буквально хвилина і по окупантах летить перший снаряд.
Гармата!
Далі другий, третій.
Ціль вражена.
Ціль була міномет. Нам подякували за роботу, дуже гарна робота. Тепер ви, мабуть, швидко давайте їжджайте, бо зараз можуть бути приходи.
Тож на великій швидкості бездоріжжям мчимо назад, допоки окупанти не навели свою артилерію та не відкрили вогонь. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Найгарячішим напрямком на передовій лишається Покровський. Більше третини усіх боїв зафіксовані там. Докладніше про ситуацію на всіх відтинках фронту нам готовий розповісти речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на фронті?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! Триває тисяча сімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто десять бойових зіткнень. На Харківському напрямку українські воїни відбили одну атаку противника у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили тринадцять атак російських окупантів неподалік Петропавлівки, Піщаного та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував чотири рази поблизу Новоєгорівки, Тернів, Новолюбівки та Ямполівки. На Сіверському напрямку ворог атакував у районі населеного пункту Білогорівка. Успіху не мав. На Краматорському напрямку відбулось шість бойових зіткнень у районах Часового Яру, Білої Гори та в напрямку Предтечиного та Ступочок. За підтримки авіації на Торецькому напрямку російські загарбники здійснили дванадцять атак неподалік населених пунктів Кримське, Торецьк та Щербанівка. На Покровському напрямку українські воїни зупинили тридцять вісім атак російських окупантів у районах населених пунктів Малинівка, Новополтавка, Зелене Поле, Тарасівка, Миролюбівка, Єлизаветівка, Промінь, Лисівка, Удачне, Надіївка, Успенівка, Новоолександрівка та Дачне та Покровськ. Противник активно задіював штурмову та бомбардувальну авіацію на цьому напрямку. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили шість атак поблизу Константинополя, Роздольного та Нового Комара. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники двічі атакували у напрямку Новосілки. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника поблизу Новоданилівки та Щербаків. На Придніпровському напрямку російські загарбники за підтримки авіації вісім разів безуспішно атакували позиції українських військ. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили сім атак російських військ на цьому напрямку. Ворог завдав шістдесят авіаційних ударів із застосуванням дев'яноста одної керованої авіаційної бомби, здійснив чотириста сорок один артилерійський обстріл, зокрема п'ять із реактивних систем залпового вогню по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України дев'яносто один авіаційний удар, скинувши сто тридцять дев'ять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад шість тисяч обстрілів, сто тридцять вісім із них із реактивних систем залпового вогню.
Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби дві тисячі двісті сорок один дрон «Камікадзе». Лілія.
Пане Андрію, а що відомо про втрати окупантів за останню добу?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'ять районів зосередження особового складу та техніки, два пункти управління, три артилерійські системи, а також дві станції радіоелектронної боротьби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили вісімнадцять танків, двадцять чотири бойових броньованих машини, шістдесят шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, дев'яносто два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто двадцять три автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію і нагадую, що з нами наживо із новинами із Генштабу був його речник Андрій Ковальов.